Стали відомі нові подробиці вбивства на вулиці Резервній, яке сколихнуло Дніпро двадцять четвертого червня, коли шістдесятитрирічний чоловік на ім'я Віктор завдав смертельних поранень екс-співмешканці п'ятдесятирічній Світлані. З'ясувало, що обвинувачений в жорстокому злочині колишній правоохоронець і раніше вже погрожував жінці. За попередніми даними, охоплений ревнощами Віктор пізно ввечері прийшов до будинку Світлани, яка вже давно не відповідала йому взаємністю, та намагалась будувати родину з іншим чоловіком. Незваний гість вчинив сварку, під час якої завдав жінці кілька ножових поранень. Її новий співмешканець також отримав травми. Світлана померла на місці. Після цього зловмисник намагався вкоротити собі віку, але йому надали медичну допомогу і врятували життя. Після скоєного злочину чоловіку оголосили про підозру у вчиненні умисного вбивства та замаху на вбивство двох осіб. Зараз він перебуває в лікарні. Родина Світлани вимагає справедливості.
Він повинен, повинен сидіти не менше ніж п'ятнадцять років за свої скоєні, за, за, за цей скоєний злочин. Він ж- лишив життя таку прекрасну людину, як моя мама. Це не повинно бути замовчено. Я хочу максимально розповсюдити цю інформацію. Чим, чим більше будуть говорити про це, тим більше вірогідність того, що цю людину таки затримують і що він буде покараний.
Ангеліна звернулась до журналістів Дніпра оперативного, аби домогтись максимального розголосу. Раніше між Світланою і Віктором не раз виникали конфлікти на ґрунті ревнощів з погрозами, рукоприкладством та навіть використанням зброї.
Він зв'язав мого брата внизу на першому поверсі. Він просто зв'язав мого брата і пішов розбиратися з мамою, тому що вона йому просто не відповідала взаємністю. Слава Богу, вона була жива. Ми знімали, їздили на слідуючий день побої. Нам сказали поліцейські, що потрібно це все зафіксувати. Рушниця була також, забрали поліцейські рушницю, слідчі, там, оперативна група. І ну, всі, всі живі, здорові. Ну, це таке там, синці, то заживе, все пройде. Ми, мама написала заяву до поліції, і не одну заяву. Їздила до психолога, до, до поліції разом з психологом брали в нього показання з приводу цього, але не вистачало доказів. На той момент, ну, дословно, нема тіла, нема діла. Було нам так сказано.
Сусіди та знайомі досі не можуть повірити в те, що трапилось. Кажуть, Світлана була доброю, чуйною людиною, завжди готовою допомогти. Її стосунки з Віктором тривали два роки. Чоловік раніше працював у поліції.
Добру, хорошу і світлу людину. Нічого поганого сказати за неї я не можу. Спочатку було все добре в них, а потім вже пішло на нього неодноразово сюди викликалася поліція.
Ну, немає права ніхто убивати, понімаєте? Вообще.
Лишать життя. Чоловік не нажив там нічого, кроме радувався, що два года прожив із молодою жінкою, а не прийти з нею розправитися. Тобі випало на долю, красива молода пожить. Пожив, ну не підійшли друг другу, остав у покої. Ну це ж не значить, що вбивати.
Наступного дня після вбивства в родині жертви стало ще одне лихо. Пограбували їхній будинок. Невідомі винесли акустичну систему, телевізор, гроші, золото та інші цінності. Донька вбитої вважає, злочинці навмисно скористали ситуацією, знаючи, що господарів вдома не буде.
Ну, це по-свинськи, це, це просто прийти, це скористатися такою можливістю. Ну, це, ну, це, я не знаю даже, що, що про них сказати. Це не, це не нелюди, це, це паскуди якісь. З приводу пограбування приїжджав і слідчий, мені дзвонили з поліції, з районного відділу, із обласного відділу. Тобто цією справою займаються. З приводу вбивства, ну, мені взагалі ніхто нічого не каже.
Наразі слідство по вбивству та пограбуванню будинку триває. Рідні просять про допомогу і розголос. Після страшної події друзі родини відкрили збір коштів для підтримки молодшого сина загиблої. Хлопець залишився без обох батьків, адже десять років тому він втратив тата. Крім того, ці кошти потрібні для оплати адвокатських послуг, щоб домогтися справедливого покарання для вбивці. Допомогти родині можна за посиланням на банку.